Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі GO по гроші і хочу познайомити вас з компанією цікавою GREENWAY. Бачите, тут є представлені їхні відео партнерів, які рекламують, так як я, як працювати на даній компанії, чим займається компанія. І одним словом, кому цікаво, можете побачити, що пропонують поділитися своїм відео і отримати бонус до п'ятдесяти доларів. Так що люди з люром роблять відео і викладають тут. Тут також можна подивитися саме сесію першу з партнерами, вони там говорять, як заробляють, що роблять. І одним словом, на задньому плані ви можете бачити, що компанія займається вирощуванням медичної конопель і використовують вижимку з неї, з них в медичних цілях, а стовбурі все решта йде в інші цілях. Як ми знаємо, колись хто цікавиться в Україні, також коноплі були дуже популярні, відомі як сировина, як, скажімо, масло по сьогоднішній день. Знаємо, що є конопляни, але в зв'язку з, як то кажуть, люди, прогрес вигнав з наших теренів коноплі і так заборонилися вирощування. Одним словом, не про коноплі справа, справа, справа про гроші, як ми заробляємо, що пропонує компанія. Компанія пропонує нам заробити на інвестуванні в їхній бізнес. Які умови пропонує, давайте подивимося і перейдемо у вкладку відкриття депозиту. Який депозит пропонує нам навчальний від нуль цілих вісімдесят вісім сотих відсотка до нуль цілих дев'яносто шість сотих щоденно на суму від двадцяти доларів до п'ятисот, що пропонує відкрити депозит на сто шістдесят дев'ять днів, щоденний вивід прибутку, вивід депозита в кінці терміну, дохідність за період сто п'ятдесят відсотків, автоінвестування триста сорок відсотків, дострокові закриття депозита, ліміт інвестицій. Популярний, як бачимо, відсоток вищий від нуль цілих дев'яносто сім сотих до одного цілого шести десятих, але вже від п'ятисот доларів. Умови зменшуються. Термін, бачимо, вже сто двадцять три дня. І, відповідно, заробіток також трошки інакший. Якщо ми тут мали, маємо триста сорок відсотків за сто шістдесят днів, то тут, відповідно, за коротший термін двісті тридцять. Тут більший відсоток і коротший термін, але й сума депозиту, як бачимо, від п'яти тисяч доларів. І тут професійний взагалі від одного цілого вісімнадцяти сотих. Але тут вже, як бачимо, індивідуальні умови, підхід до кожного особисто клієнта вже, одним словом, такі депозити є. Що цікаво, є тут ще в нас. Можемо глянути на історію. Давайте я вам покажу, що я завів в панелі управління.
Я працюю на п'ятдесят доларах, бачите, поставив тут внизу, можемо подивитись, що можна поставити. Є обмінник, працює їхній, але не знаю, чи варто ним користуватись, можливо, хтось буде поповняти картами, зараз подивимося, хтось хоче собі там. Тут між партнерами можна поповнити своїм партнером, зробили мені. І одним словом можна тут ще підключити реінвест, якщо ви хочете, можете всю суму ставити на реінвест, частину вилучати. Одним словом, кому як підходить, розбирайтеся тут і все. Або хто не хоче розбиратися, слідкуйте за моїм каналом. Я думаю, <clears throat> маю надію, що про тут нагадаю ще раз про відео, що пропонують заливати свої відео, рекламувати і отримувати бонуси. Можемо подивитися реферальна партнерська програма, яка тут працює. Скажімо, в мене немає наразі, ну а тут показано, які мої інвестиції моя, від п'ятдесяти доларів, типу, все тут моє, тут інвестиції партнерів, то ви якби команда, якщо ви бачили там, ще зараз перейдемо, зареєстрованих нема, нема, рангу нема, до речі, рангів є багато, реферальне посилання візьмете, як бачите, вже хтось переходив сім разів, але безуспішно не зареєструвався, можливо, не розібрався, просто поглядів, тут ваш вказаний ваш запрошувач, хто запросив вас в ту компанію. І ще тут дуже цікаво є, але тому мусите вже кому хто зареєструється, зайде, або тут, якщо вас пустить там на запрошувальній сторінці, мені здається, можна подивитися на сесію, там більш докладно розказують про партнер, для хто вже буде мати свої команди, буде мати обіг коштів, то вже там інші умови вступають в дію. Тут, на жаль, не можна того побачити в самому інтерфейсі програми. Давайте перейдемо, поки я вивчав про програму, де вона, що вона, яка інформація про неї є. Відкрився, як я зареєструвався, ще було написано там скільки сто годин, але вже пройшло два дня, поки я підготувався, то я кудись зайшов не туди, хотів зайти в Marketplace. Тут про вивід інформація, якщо виводив хтось там. Про вивід і про ввід, там відео будуть долучені, так як ви знаєте, я поміняв трошки формат свого запису, я думаю, так більш докладніше буде для, ну, коли професійно люди пояснюють, як це робиться, і може я чогось ще не знаю, оскільки я зареєструвався, тільки кажу, два дня чи три зареєстровані, бо бачили, три, три інвеста зроблено, а тут пропонують, які вони продукцію, то є і масло, і, одним словом, хто зареєструється, той буде худі, вон, як бачимо, є, можна ж купити шапку з волокна. Вайп навіть, вон, бачите, з аромат, з ароматом. Ну, одним словом, що тут кому цікаво, бачимо ціни такі собі. Хтось може буде купляти, буде якась інформація, дивіться відео, буду вам повідомляти. Отже, така компанія, такий пост, такі пропозиції, кому цікаво, долучайтесь. Там відео, то що в мене там на задньому плані, в мене є на каналі Telegram, переходьте по посиланню під відео, там буде посилання на реєстрацію.
Суток, дорогие друзья! Сейчас мы покажем вам видеоинструкцию пополнения баланса аккаунта в компании Greenway Investments. Для начала необходимо залогиниться в свой личный кабинет.
После чего перейти во вкладку «Пополнение баланса». В новой вкладке определяем метод пополнения, в нашем случае это будут банковские системы, и нажимаем кнопку «Далее». Следующим шагом выбираем Visa, MasterCard, после чего нам выпадает краткая инструкция данного метода пополнения, которой мы будем следовать. На выбор мы можем пополнить баланс через круглосуточную службу поддержки в Telegram или на сайте. Сначала мы указываем свой логин аккаунта и сумму пополнения. После получения реквизитов мы совершаем перевод в нашем онлайн-банкинге и отправляем фотографию чека в чат. Спустя несколько минут мы видим, что баланс нашего аккаунта был успешно пополнен, без каких-либо комиссий. Далее мы переходим во вкладку «Открытие депозита» и в нашем случае останавливаем выбор на депозите «Рекомендованный». Выбираем нужную валюту и вводим желаемую сумму, после чего нажимаем кнопку «Инвестировать». На панели управления внизу страницы мы видим наш открытый депозит. Здесь можно управлять реинвестированием или сделать улучшение с переходом на следующий депозит. Надеемся, наше видео было полезным. С уважением к вам и к вашим инвестициям, компания Greenway Investments. Доброго времени!
Давайте ще переглянемо інформацію, яка в нас є про дану компанію. Бачу, в них є сертифікати відкриті в Таїланді спочатку, потім в Канаді. Вірніше, в Канаді вони спочатку зареєструвалися, бо там дозволено в Сполучених Штатах, в Канаді, потім в Таїланді вони взяли ліцензію і зараз, як бачимо, в Великобританії, в Сполученому Королівстві двадцять п'ятого лютого вони зареєстрували ліцензію. Отже, така компанія з двадцять п'ятого лютого працює. Дивлячись на документи, я ще раз наголошую, що високоризикована інвестиція. Отже, ризик високий, тому ризикуйте коштами, якими ви готові будете втратити. Ще раз нагадаю, що я нікого не кличу інвестувати, нікого не кличу вивчати, не рекламую медичний канабіс, а проводжу огляд, як заробляю я, намагаюсь заробити, намагаюсь вивчити, де правильно, і ще одне направлення таке, скажімо, заробіток на землі. Тобто є, працює в мене робот, як ви можете бачити, працюють в мене обмінник, працює, тобто в різних сферах, типу, працює компанія MediaChain, де добувається своя монета, тобто в різних направленнях я розвиваюсь, хочу бачити, де.
Яке направлення, як працює і як приносить мені дохід. Отже, кому цікаво, спостерігайте, а хто хоче ризикнути, я думаю, що на старті можна ризикнути. Всім, хто додивився моє відео до кінця, будьте здорові, нагадую ще раз, високоризикований проект. Я зайшов в великих ризиках, тому що є інформація, що замічені там люди, які були також замічені в скам-проектах, тому будьте уважні, вивчайте, хто має, хто знає, як вивчайте, хто не знає, питайтесь мене, я поясню, в чому ризик, в чому можна попробувати. Одним словом, в спілкуванні я відкритий, заходьте, вивчаємо, будемо вивчати разом і заробляти разом. Ще раз всім дякую, хто додивився, палець догори, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх подальших оглядів цієї платформи, а також інших, в яких я заробляю. Давайте ще переглянемо інформацію, яка в нас є про дану компанію. Бачу, в них є сертифікати відкриті в Таїланді спочатку, потім в Канаді. Вірніше, в Канаді вони спочатку зареєструвалися, бо там дозволено в Сполучених Штатах, в Канаді, потім в Таїланді вони взяли ліцензію, і зараз, як бачимо, в Великобританії, в Сполученому Королівстві двадцять п'ятого лютого вони зареєстрували ліцензію. Отже, така компанія з двадцять п'ятого лютого працює. Не дивлячись на документи, я ще раз наголошую, що високоризикована інвестиція. Отже, ризик високий, тому ризикуйте коштами, якими ви готові будете втратити. Ще раз нагадаю, що я нікого не кличу інвестувати, нікого не кличу вивчати, не рекламую медичний канабіс, а проводжу огляд, як заробляю я, намагаюсь заробити, намагаюсь вивчити, де правильно. І ще одне направлення, таке, скажімо, заробіток на землі. Тобто є, працює в мене робот, як ви можете бачити, працюють в мене обмінник, працює, тобто в різних сферах, типу, працює компанія MediaChain, де добувається своя монета, тобто в різних направленнях я розвиваюсь, хочу бачити, де яке направлення, як працює і як приносить мені дохід. Отже, кому цікаво, спостерігайте, а хто хоче ризикнути, я думаю, що на старті можна ризикнути.
Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові, нагадую ще раз, високоризикований проект. Я зайшов в великих ризиках.
Але оскільки проект працює лише пару днів, я думаю, що він дасть нам заробити.